Від евакуації поранених українських бійців до взяття у полон російських окупантів. Як працюють наземні роботизовані комплекси Сил оборони. Про це нам розповіла військова на позивний «Куля», командирка логістичного розрахунку наземних роботизованих комплексів 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Розмову з нею веде Влад Бундаш. Я тут насамперед для того, щоб надати контексту для нашої аудиторії, я хочу запитати ось роль підрозділу вашого наземних роботизованих комплексів якраз у 3-й штурмовій бригаді. Які задачі ви виконуєте щодня? В яких ситуаціях якраз роботизовані комплекси наземні стали зараз у тому стані справ, в якому ми перебуваємо на тому етапі війни, незамінними?
Ну, насамперед хочу зазначити, як правильно ти сказав, зараз дуже багато саме якраз наземних роботизованих комплексів стали саме незамінними, адже такі задачі, як логістичні, наприклад, або евакуаційні, зараз в умовах теперішньої активності ворожих БПЛА може ефективно виконувати, мабуть, лише НРК. Адже, наприклад, для евакуації пораненого бійця потрібно задіяти 3-4 додаткові людини, тобто зняти їх з вогневого рубежа, відповідно, це ще плюс 7-8 кілометрів тягнути пораненого бійця до точки евакуації. Відповідно, це є ризик втрати ще, відповідно, 3-4 бійців. Тобто ми наражаємо на небезпеку не одного пораненого, а ще додаткове життя. А коли у нас йде евакуація НРК, то у нас ми наражаємо, скажімо так, на небезпеку НРК і, ну, на жаль, в таких умовах то вже пораненого.
Угу.
Але, ну, типу, це можна якраз зрозуміти, наскільки воно важливо, адже воно береже життя. А на рахунок логістичних саме цілей, то тут також варто зазначити, що ми доставляємо провізію та в загальному потреби БК на такі точки, куди практично нереально доїхати інакшим транспортом, і знову ж таки бійцям потрібно дуже-дуже багато часу, щоб доставити ці потреби, як то кажуть, пішки.
Так.
У нас, до речі, є статистика, яку ми вираховували, скільки, ну, за рік, що зробила саме наш взвод.
Угу.
Тобто за рік у нас перевезено 300 тисяч кілограм вантажу.
Вау.
Щоб перенести руками, це 15 тисяч піхотинців. І якщо це переводити в середнє число за добу, то це є 821 кілограм приблизно. Тобто для цього потрібно задіяти Приблизно 41 бійця. Ну і, відповідно, це так само ризики. Ми розуміємо, наскільки масштаби, скільки роботи ми забираємо, скажімо так, у піхоти, скільки життів ми рятуємо саме таким чином. Також хочу наголосити, що це саме у межах нашого батальйону, але, в принципі, у інакших батальйонах також є свої підрозділи НРК, які прекрасно працюють.
Угу.
Також у нас є роти, у нас є у батальйоні також рота НРК, яка чудово працює. Вже є тепер рота ударних НРК, насправді, та це нова...
О, це цікаво. А ударні, це, я так розумію, штурмові, як вони працюють?
Ударні, вони саме розраховані на, як ти сказав, більше на штурмові дії, тобто це оборонні дії, і це так само насправді дуже круто і дуже крута перспектива.
Угу.
Вони, думаю, скоро ми всі прекрасно побачимо, наскільки крутий результат вони покажуть.
Так. Та відбудеться масштабування, насправді це дуже важливо.
Так.
Але я тут хочу запитати за ці технологічні особливості. Я думаю, що багато хто нас зараз слухає, і в них виникає питання.
Угу.
Ось є роботизований ось цей комплекс, певна така платформа, яка їздить, виконує різні абсолютно задачі від евакуації поранених до доставки різних боєприпасів, провізії і так далі.
Так.
Але ми розуміємо, що росіяни цьому точно намагаються протидіяти. Наскільки нам вдається якраз зберігати ефективність з точки зору технологічного наших наземних роботизованих комплексів?
Ну, дивіться, це тут все дуже ситуативно, адже головний противник НРК – це є ворожі дрони, активність яких зараз надзвичайно велика.
Угу.
Відповідно, ми стараємося максимально забезпечувати НРК нашими, скажімо так, продумувати наперед наші маршрути, які мінімізують ризики. Вони їх, звісно, ніколи не зведуть до нуля, але вони мінімізують ризики. Ми стараємося також, у нас, типу, ми працюємо так, що перед роботою ми мусимо проглянути маршрут на наявність там природних загороджень, мінувань і такого, і стараємося якось відштовхуватись від даної, наприклад, ситуації, яка відбувається безпосередньо зараз, і від того вже вибудовувати собі більш безпечні, наприклад, маршрути для того, щоб зберегти машинки.
Угу. Угу. Наскільки я знаю, я читав різну інформацію, існують навіть НРК із РЕБ, тобто з радіоелектронною боротьбою, так, які якраз націлені щодо протидіяти російським дронам. Наскільки зараз це ефективно? Звісно, ту інформацію, яку ми можемо озвучувати на загал.
Дивіться, ну ми, наприклад, з ними не працюємо.
Угу.
Я не можу дати на це питання вам відповідь.
Угу.
Ми з ними не працюємо. У нас більш специфіка відносно логістики, евакуації, розміновування, також камікадзе.
Угу. Дуже цікаво, насправді. А щодо наземних роботизованих комплексів з оптоволокном, наскільки ви часто їх застосовуєте? І мені тут важливо почути, якраз і аудиторії пояснити ось цю різницю, коли є оптоволокно, а коли його нема. Тобто це кращий зв'язок, це покращується його ефективність. Наскільки тут вам вдається якраз масштабувати ось цей вид НРК?
Тут взагалі ситуація, що ми не використовуємо взагалі НРК на оптоволокні, тому що БПЛА на оптоволокні – це одне.
Угу.
По повітряному просторі в нас немає природних загороджень, немає, наприклад, логістичних транспортних маршрутів.
Так.
А для НРК кожна перешкода, тобто навіть якийсь мусор, якась будь-яка річ, в принципі, може стати критичною в плані того, що відбудеться втрата зв'язку саме через це. Ми використовуємо альтернативні види зв'язку, які є для нас безпечними, які у нас, в принципі, перевірені, дуже класно себе показують.
Угу.
Називати їх, на жаль, в мірах безпеки я не можу, але НРК на оптоволокні ми не використовуємо поки.
Угу.
Можливо, в майбутньому якось це буде більш пропрацьовано, але наразі це є неефективно, на мою думку.
Та, багато хто із військових говорили, коли лише тільки масштабувалося виробництво і застосування зброї, що поки не було зброї дронів з оптоволокном, а зараз просто це основний вид і ударних, і розвідувальних дронів на фронті. Тут я ще хочу запитати якраз стосовно ось ці цілі і задачі, які ти описала, що виконують наземні роботизовані комплекси, логістика, евакуація поранених. Але я пам'ятаю липень цього року і пам'ятаю повідомлення, що 3-я штурмова бригада взяла у полон за допомогою НРК російського військового. Можливо, ти тут більше розкриєш деталі.
Так.
І чи ще були такі випадки, коли за допомогою роботів ви брали в полон росіян? Це насправді дивовижно, на мою думку.
Я з тобою повністю згідна. Це було там, ми взяли в полон двох росіян.
Угу.
Це був екіпаж «Камікадзе», мої побратими. Дуже круту роботу хлопці проробили. Респект їм, якщо вони мене зараз чують. В загальному, ну, типу, для нас самих це було дивно, адже ми не очікували, що взагалі таке, ну, що таке може бути. Тут, ну, насправді спрацював, ну, ми працювали комплексно разом з FPV-шниками, і, в принципі, у нас була досить класно спрацьована робота, і, в принципі, ми здійснили на них психологічний тиск, скажімо так, і коли під'їжджала машинка з боєкомплектом на собі, і там
Угу. Так.
російський військовий виліз і побачив її, що от вона вже під'їжджає, вона жужить.
Рухається. Так.
Він такий, типу, заліз назад, оп, ми дивимося, він оцю табличку білу виставив. Ну, ми приглядаємося з дрону, і там написано «Ми хотім здатися». І ми сидимо такі: ого, так, а що, так можна було? <laughs> І, в принципі, да, для нас це також був дуже-дуже цікавий і крутий досвід. Поки наразі таких ще ситуацій не було, але я впевнена, попереду буде ще дуже багато таких ситуацій. Адже це все розвивається, в принципі, я скажу конкретно за наш взвод щодня практично придумує щось нове, старається вдосконалити, і, в принципі, НРК – це є майбутнє, тому що війна, як ми всі бачимо, дуже сильно роботизується.
Так.
І, в принципі, я думаю, в майбутньому це все буде відбуватися зовсім по-інакшому, і такі випадки будуть не поодинокі.
Це точно. Я тобі дуже дякую за цю історію. Насправді вона дивовижна. Мені здається, її мають почути всі, особливо наші партнери за кордоном, коли ви просто за допомогою наземно роботизованого комплексу взяли у полон росіян. І наскільки вони... Бо мені здається, вони злякалися. Ну, це я роблю висновок із твоєї розповіді. Тут я хочу якраз зачепитися за твої слова, що за НРК майбутнє. Це справді так, тому що технології розвиваються, але ми розуміємо, щоб застосовувати ці технології, потрібні люди. І потрібні оператори НРК. Наскільки зараз у вас активно відбувається навчання, хто може до вас прийти, навчатися, як це важко, чи є якийсь певний специфічний відбір? Загалом, коли ми говоримо про ваш батальйон чи вашу штурмову бригаду.
Знову ж таки, буду говорити в межах взводу, адже, ну, в кожного це все по-різному відбувається.
Угу. Так.
В принципі, як такого відбору у нас, скажімо так, немає, адже, ну, ми навчити зможемо усіх. У нас, в принципі, дуже кваліфіковані пілоти, і насправді навчитися керувати НРК – це зовсім не складно. Я впевнена, що якщо, ну, типу, що людина на другий день навчання, в принципі, вже зможе спокійно поїхати на НРК. Тут просто важливо розуміти, ну, з часом, з практикою, ландшафтні особливості, наприклад, своїх маршрутів.
Угу.
Ну, для того у нас є там обльоти, в принципі. Тут важливо розуміти трішки, в принципі, технічні характеристики самого НРК, що також не є важко вивчити, тому що, в принципі, ти як дивишся тільки на машинку, ти, в принципі, собі можеш прикинути її прохідність, Ну, залежно від там на тій базі, якій вона побудована, тобто гусля там, чи колісна база.
Угу.
В принципі, це є неважко, навчитися цьому легко, і навчити ми можемо будь-кого, без перебільшення.
Куди писати, щоб навчити, чи куди телефонувати, щоб навчили?
<laughs> Куди писати? Можете звертатися <laughs> в принципі, через рекрут-центр можете казати, що хочете в взвод НРК 2-го штурмового <laughs> батальйону або в роту ударних НРК НС-13. Вас там, в принципі, сконтактують.
Так.
Тому запрошуємо.
Та, я тут закликаю якраз знаходити всю інформацію на офіційних сторінках 3-ї штурмової бригади на сайті, та ви можете знайти телефон рекрутингового центру.
Так.
Тут на сам кінець я хочу запитати про особисто твою роботу.
Угу.
Наскільки мені правильно відомо, тобі 21 рік.
Так.
Ти у війську. Я насправді насамперед тобі дуже дякую за це, що за захист тобі, твоїм побратимам і посестрам, але ось ця свідома позиція. Наскільки ти бачиш серед якраз своїх побратимів і посестер свідомість того, так, що зараз більше молоді йде, у нас є спеціалізовані програми для цього. Чи бачиш ти цю позитивну тенденцію?
Угу.
Тому що з ким я не спілкуюся з різних військових, до кого ми не їздимо на фронт, багато хто каже, що, на жаль, молоді багато немає. Що у вашому випадку, в твоєму якраз підрозділі, можливо, батальйон, якщо ти можеш про нього говорити?
Знову ж таки, в межах батальйону я сказати не можу, але в межах підрозділу в мене, в принципі, в основному це є молодь і це хлопці, які до того були штурмовиками, славетний НС-13.
Угу.
Тобто, я думаю, за нього багато хто в курсі. В принципі, знову ж таки, в межах мого взводу у мене в основному це є молоді хлопці, ну, в принципі, дівчата.
Клас.
Так, на рахунок масштабування цього, в принципі, ну, типу, я на це питання також відповісти не можу, адже це є, в принципі, досить складне питання і <laughs> так.
Та, мені здається, воно трішки вирішується на інших рівнях, коли ми говоримо і про армію, і про загалом державу, і це все.
Так. Так.
Я тут на сам кінець, щоб узагальнити нашу розмову про якраз наземні роботизовані комплекси, хочу запитати твій досвід, ось твій цей шлях до командирки підрозділу, наскільки він був довгий і великий?
Угу. Не підрозділу.
А не підрозділ, перепрошую, розрахунку, та, це важливо, да-да-да.
Розрахунку, та-та-та. Так.
Командирки розрахунку, наскільки він був ось такий довгий чи навпаки короткий? Тобто ось тут про цей кар'єрний зріст, твої навички, скіли, наскільки ти тут багато і довго вчилася?
Угу. Ну, це пройшло в районі З 7 місяців. Як я, в принципі, ну, ні, брешу. <laughs> Півроку з моменту першого мого виходу на позицію я заходила як оператор БПЛА. В принципі, паралельно вміючи керувати як НРК, так і БПЛА, адже, наприклад, в нас в розрахунках є, ну, тенденція, що усі повинні бути взаємозаміняємі. І ця штука дуже класно себе показує в загальному в роботі, коли треба щось оперативно зробити.
Угу.
І, в принципі, я знаю, що мою роботу зможуть зробити мої побратими, і я можу на них покластися. Наскільки в плані зросту, мабуть, я вам тут також не підскажу. Тут просто, ну, типу, я вже втягнулася в це, я розуміла, як працює кожна з ланок, в принципі, як командир екіпажу, оператор НРК і оператор дрона, в принципі, як воно працює, яке обладнання, як обладнання підключити і, в принципі, також вчила уже, навчала людей.
Угу.
І командир, я думаю, вирішив, що я готова і довірив мені настільки велику відповідальність, за що я йому дуже вдячна. Адже це справді велика відповідальність і честь для мене, що я можу, що я, в принципі, серед таких людей, і вони мені дають можливість розвиватися.
Це була розмова із військовою на позивний «Куля», командиркою логістичного розрахунку наземних роботизованих комплексів 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.